Привіт всім! Хочу трохи розказати про відносини агресія, маніпуляція. Вони мають місце бути в сімейних стосунках. І найбільше чоловік – це агресор, а жінка – маніпулятор. Чому так стається і з чого все починається? Скажу вам так, що якщо біологічно розглянути тут ситуацію з точки зору нейробіології та нашої анатомії, то починається все, звісно, з агресії. Тобто в нас є первинні такі інстинкти, ну, інстинктів ні, нема, але первинні почуття. Тобто є дуже сильне почуття страх. Страх, воно є і свідоме, і підсвідоме, і воно викликає інші дії і інші почуття. Тобто страх – це те, з чим ми трохи нам заважко їм керувати, тому що це є закладена з самого першого дня існування людини емоція, яка в нас базова, і від неї нікуди не подінешся. Є, звісно, методики, як люди позбуваються страхів, але це треба працювати, або є люди, які не мають страху в силу якихось порушень роботи мозку або їхніх інших систем організму. Тобто стандартна емоція страх, вона притаманна будь-якій людині. Так от, чому я кажу про страх? Тому що коли хтось застосовує щодо нас агресію, в нас включається емоція страх. Тобто може бути страх такий, що ми... Перша емоція – це страх. Далі вона вже може модифікуватися. Тобто, якщо це є постійна агресія, постійна якась напруга, то страх, він буде модифікуватися, він буде переходити в інші форми, і людина буде пристосовуватись до того, що вона постійно потерпає від агресії, і, відповідно, вона буде керуватися спочатку страхом, а потім чимось іншим. От це щось інше і є пристосування за допомогою маніпуляцій. Тобто людина, отримує, знаючи, що і не, не бажаючи отримати чергову порцію страху, в неї мозок пристосовується для того, до того, що вона включає інші механізми пристосування. І один з тих механізмів є маніпуляція, брехня. Тобто людина починає розігрувати театр, Погоджуватись з агресором, але робити по-своєму, маніпулювати агресором хитро, тихо, так, щоб він і це не знав. І потім виникає так, що від того агресор може, якщо агресор розумна людина, він відчує, що їм маніпулюють, і в нього ще більше буде, мов, ти мною маніпулюєш, а ах так, то я зараз ще більше на тебе буду кричати, напрягати, нагружати. І так воно як сніжний ком. Тобто збільшується агресія, збільшується маніпуляція. І воно може призвести до якихось дуже кримінальних наслідків. Тому первинно треба забрати з відносин агресію. І щоб людина вийшла з того стану заляканості і стану страху. Коли ми прибираємо в людини страх, вона прибирає всі захисні, всі захисні інструменти, які, які цей страх блокують, в тому числі маніпуляцію. Ну, ще є маніпуляції з ціллю щось пойметь. Ну, це вже інший вид, і це він дійсно, це вже хитра, продумана маніпуляція з якоюсь певною метою. Але от маніпуляції, які застосовуються в разі, коли от чоловік такий дуже строгий, або батьків дитини строгі дуже, дитина починає брехати, маніпулювати, тому що ці емоції, ці дії запускаються емоцією страху. Страх – це первинна емоція, і вона нікуди не подінеться. Все. Вам всього найкращого.